Щорічно учні нашої громади беруть участь в всеукраїнському конкурсі «Земля – наш спільний дім», який направлений на формування екологічної культури підростаючого покоління, активної позиції з питань охорони, збереження і примноження природних багатств. В цьому році тема конкурсу була наступною «Земля моя Україно, ти вічно будеш жити». Конкурс проводився в два етапи. Перший – це презентація природоохоронної діяльності колективу впродовж навчального року. Командами були представлені відеоролики. Наступний етап – це виступи агітбригад, які, на жаль, через повітряну тривогу не вдалося переглянути на одній сцені. Тож всі команди виступали в своїй школі, а потім журі оцінило їх виступ за наступними критеріями.
Відповідність тематиці, актуальність порушеної у виступі екологічної проблеми, відтворення та пропаганда народних традицій щодо відносин з природою, рівень виконавчої майстерності, рівень режисури, оригінальність художнього оформлення, відповідність костюмів сценічному задуму, а також використання засобів активізації із аудиторією. І за результатами оцінювання місця розподілилися так. Третє місце зайняв ліцей номер шість, друге місце ліцей номер чотири і на першому місці ліцей номер два. Велика подяка всім керівникам та учасникам команд, які приймали участь у цьому конкурсі.
Коли нам вже сказали, що ми взяли перше місце, <laughs> це неймовірні емоції, які я бажаю кожному відчути в своєму житті.
Е, Тож, коли ми дізналися, що ми отримали перше місце по місту, е, це були якісь шалені емоції. Ми були дійсно дуже задоволені і раді нашої, нашим результатом. Тож, е, я вважаю, що дійсно е, наш виступ був вартий того, е, тому що ми доклали дуже багато зусиль е, і отримали від цього задоволення.
Тож вітаємо всіх переможців конкурсу, бажаємо і в подальшому розвивати екологічну культуру мислення підростаючого покоління, котре сприятиме збереженню нашої планети Земля. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.